Друзі, як я обіцяла, показую свої кольори. Це гель-лаки кольорові. Вже показувала я свої кришталеві кішечки. У мене такі гарні. Отакі в мене помаранчеві, жовтенькі є. Отакі в мене нюдові, там коричневі такі. Отакі. Із блакитних синіх отак, ось стільки у мене вибір, бачите? Так. Оце мої червоні кольори. Так. Це бузьковий і фіолетовий. Бачите? Такі. Ну, багато. У мене вибір гарний. Так, оце зелені в мене кольори різні. Зелені, і м'ятний тут, і такий салатний, і зелений, як травичка. Багато теж вибору. Такі в мене рожевенькі кольори. Це все гель-лаки. Це не гелі, не бази, гель-лаки. А це в мене з блискітками всякі блискучки. Отакі з блискітками. Це все гель-лаки. Ось тільки в мене багато їх. Бачите, скільки. О! Красить, не перефарбувати.